Тренування і підготовка до сьомого поту. У Львові відбувся 25-й відкритий чемпіонат України з бодібілдингу, бікіні та дитячого фітнесу.
До цього проекту я почав готуватися ще півроку тому. І це була нелегка праця до того дійства сьогоднішнього. Це ювілейний чемпіонат, який включає в себе не тільки змагання, а і показові шоу, і шоу представників естради, які, власне, є під моїм керівництвом, яких я так само готую до змагань, і вони вже в естраді.
На турнір приїхали культуристи з усієї України. Загалом взяли участь 186 спортсменів.
Мені надзвичайно приємно, тому що турнір підготовлений дуже на високому рівні. І приїхало багато спортсменів, багато відомих українських спортсменів.
Змагалися учасники у 35 категоріях. У чемпіонаті України брали участь спортсмени різного віку. Були як ветерани-культуристи, яким уже за 60, так і шестирічні початківці.
Если честно говоря, у нас
Чесно кажучи, у нас є певні проблеми. Культуризм потихеньку відмирає. Зараз більше дівчат. Тут і фітнес, і боді-фітнес, і модельний фітнес. Здебільшого активні дівчата, хлопці не дуже. Дуже багато грошей йде на підготовку, на спортивне харчування. Дуже важко нам доводиться.
12-річна Христина вже 3 роки займається дитячим фітнесом. Щороку юна спортсменка виборювала титул чемпіонки України.
Я решила попробовать этот вид.
Я вирішила спробувати цей вид спорту. Спробувала, мені сподобалось, тепер продовжую.
Попробовала, мне очень понравилось, я продолжаю.
Спочатку займалася тільки дитячим фітнесом, сьогодні вперше спробую сили в юніорській категорії бікіні.
Выступала сначала только по фитнесу детскому, теперь выступаю и по фитнесу. Сегодня буду.
Діти змагаються у 5 вікових категоріях від 6 до 16 років.
Родителям очень много надо.
Батькам потрібно дуже багато терпіння. У мене самої є син. Треба передусім слухати своїх дітей, що вони хочуть. Якщо вони хочуть цим займатися, вони будуть цим займатися. Якщо батьки будуть змушувати, нічого не вийде. Слухайте своїх дітей.
Переможці турніру поїдуть на чемпіонат світу, який за тиждень відбудеться в Італії. Ірина Панчишин, Дмитро Плахта, Віталій Дорош. Головні новини Львова.